Значить, я так зрозумів, що треба допрацювати ще ті рішення по кандидатурам в постійній комісії. Депутати просять все ж таки дати їм можливість ще попрацювати до слідуючої сесії. Я думаю, що це і не суперечить чинному законодавству, навпаки, маєте право написати заяви, хто в якій комісії може працювати, але згідно положення маєте знати, прочитати положення, що там не може комісія, наприклад, як колись була земельна, ну я утрирую, може бути там п'ятдесят чоловік із п'ятдесяти депутатів, як було в минулому скликанні. А треба врівноважено віднестися пропорційно і все ж таки над цими питаннями попрацювати. Тому я зачитую зараз в різному оголошення. Заява. Повідомляю вас, що п'ятого листопада дві тисячі десятого року депутатам Ужгородської міської ради, що пройшли за списком Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Гнатків, Кучка, Пахомов, Дацюк, Колодій, Щадей, Станкович та мажоритарниками групами, висунутими Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» Румянцев, Галас, прийнято рішення утворити фракцію «Батьківщина» у складі вище перерахованих дев'яти осіб та обрати Гнатківа Василя Івановича головою фракції «Батьківщина» Ужгородській міській раді, Дацюка Константина Леонідовича секретарем фракції та Колодія Івана Йосиповича прес-секретарем фракції. Повідомлення про створення депутатської групи Ужгородської міської ради. Ми, депутати Ужгородської міської ради, шостого скликання, голова депутатської групи Погорілов Андрій, партія екологічного порятунку «Еко плюс двадцять п'ять», Буланов Ростислав Михайлович, партія «Удар» Кличка, Горбаль Сергій Олександрович, Фронт змін, Зілгалова Марія Михайловна, «Удар» Кличка, Кіндюх Петро Ярославович, Сильна Україна, Король Світлана Гнатівна, партія екологічного порятунку «Еко двадцять п'ять», Аксьон Юрій Юрійович, партія «Зелені», Баганич Андрій Андрійович, партія «Фронт змін», Шафер Ярослав Васильович, Фронт змін, Яцківський Вадим Ігорович, Фронт змін, поділяючи однакові погляди з питань соціально-економічного розвитку міста Ужгорода, повідомляємо про створення депутатської групи за розвиток Ужгорода в складі десяти депутатів. Прошу зареєструвати Ужгородській міській раді депутатську групу за розвиток Ужгорода. Це два повідомлення. Я дуже вдячний вам за роботу і сесію вважаю закритою. Дякую. Да, будь ласка.
Шановний голово, шановні присутні, У нас сьогодні було засідання фракції, і до нас звернулися наші члени фракції, що на них тиск, е, чиниться тиск стосовно е, перебування на займаних посадах. Це стосується керівників ЖЕКів Мойсюк, Зелінський та Ковальський. Що ви можете сказати по цьому поводу?
Будемо робити все згідно чинного законодавства. Задовольняє вас така відповідь?
Задовольняє.
Спасибі. Ще питання є оголошення? Нема. Дякую за увагу. Спасибі.